Друзі, вітаю вас на нашому каналі Оле Авто. Знаходимося у Вінниці. Займаємось пригоном автомобілів за кордону, а також робимо рекламу автомобілів від власників, які за цією послугою до нас звертаються. Вашій увазі Opel ZAFIRA, дуже класний, сімейний, комфортний автомобіль і на досить класній, крутій комплектації. Автомобіль у нас з рідною оптикою, з передніми парктроніками, з омивачами фар, на оригінальних класних дисках, резина класна Ласа. По кузову автомобіль має косметичні підфарбовування, але це вікові проблеми по арочкам. Автомобіль не битий, задні парктроніки автомобіля присутні. Досить гарний сімейний комфортний автомобіль. На цьому каналі ми детально робимо огляди автомобілів, детально показуємо стан кузова, технічний стан, наскільки це можливо показати на відео. Це спрямовано для людей з дальніх, далеких регіонів від Вінниці, для того, щоб люди по відео прийняли рішення, потрібен їм цей автомобіль чи ні, щоб не їхати здалеку просто так. Тому стараємось вести отакий от канал, на якому робимо ось таку от роботу. Отже, автомобіль має гарну комплектацію, повторююсь. І давайте тоді перейдемо до стану кузова. Я детально покажу, в якому стані знаходиться кузов автомобіля. Пройдемо з приборчиком. Ляда в автомобіля не фарбована, автомобіль не битий. Ляда в автомобіля в рідній фарбі. Ой, напевно, не видно. Ляда автомобіля в рідній фарбі. Права сторона авто. Не фарбована деталь. Не фарбована деталь. І тільки понизу арочок є маленькі підфарбовування косметичні. Як бачите, вони висікаються, це болячка Зафіри, але тут буде досить гарна ціна. Автомобіль буде коштувати 7200 доларів. Нагадаю, він на газу, на дуже класній комплектації. Далі я покажу вам салончик, ви будете вражені. Тут ніякого криміналу немає, тільки двойний шар фарби.
І ще що хочу вам повідомити, що автомобіль повністю обслужений. 3000 тому замінений ремень ГРМ. Капот автомобіля не фарбований зовсім. Є кілька маленьких сколиків, але я не думаю, що це дуже критично. Ліве крилишко. Ліве крилишко теж по кромці крила, по арочці є, було підфарбовування. Нічого якби тут кримінального немає. Задні двері ліві не фарбовані. І задня арочка також по кромці понизу є другий шар. Криша у нас в панорамі, тому тут немає що показувати. Отже, я пропоную перейти до стану салону. А салончик тут дуже-дуже гарний. Отже, по салону що ми маємо? Ми маємо повний електропакет. Автомобіль використовується кожен день. Але подивіться на стан цієї карти. Вона не зацарапана, вона не зачухана, в автомобілі не курять. Дуже доглянутий класний автомобіль. 277 тисяч рідного підтвердженого пробігу, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала. На газу працює ідеально, салончик без пошкоджень. Вони, до речі, дуже комфортні, на дальні поїздки ідеальний автомобіль. П'ятиступка, клімат працює, все в автомобіля працює. Я покажу це все пізніше, коли буду показувати технічну частину автомобіля. Подивіться на стан цих карт, вони ідеальні. Заднє місце дуже достатньо, задні сидіння регулюються. Автомобіль, до речі, семимісний, сидіння два складені. Тут у нас регулювання для задніх пасажирів, клімат, також мультимедіа. Дуже великий, вмісткий, комфортний, класний багажне відділення. Шторочка є присутня. Тут два сидіння сховані. Не будемо їх доставати, але вони є. Вони є. При бажанні сидіння задні складаються, тому весь об'єм кузова можна використовувати для якихось своїх цілей, для чогось там перевезення і так далі. Дивіться, стан кузова, стан салону досить-досить гарний. Дивіться на стан.
Дуже гарний, комфортний, класний, обслужений автомобіль, повторююсь. Панорама працює, відкривається, закривається. Дуже багато тут якихось цих ніж, що тут ховати, не знаю, але в принципі воно є. Дуже класний сімейний автомобіль за дуже гарні кошти. Повторююсь, автомобіль на газу, на класній комплектації, обслужений повністю, 7200 його вартість. Повністю в технічно справному стані авто. Сів і поїхав, нічого робити абсолютно не треба. Дисочки тормозні в гарному стані, диски без пошкоджень, резина Ласа, десь 16 радіус, 21 рік, якщо не помиляюсь. Запустимо двигун. Автомобіль кожен день використовується, тому за ним доглядають. Акумулятор тут включився газ. Не чути було вам щелчка, але він включився. Все повністю працює, все повністю справне. Кондиціонер в автомобіля працює. Запустився компресор, дуже гарно дує холодним. Кольоровий екран такий. Парктроніки працюють. Всі склопідіймачі працюють. Автомобіль має підігрів сидіння і дуже-дуже гарний, класний автомобіль. Відкриємо підкапотний простір, подивимось, що у нас під капотом, в якому стані двигун. Спробую вам через відео передати. Двигунчик працює рівненько, чистенько. Тут нічого не мито, все в гарному стані. Ржавчина по капоту відсутня, є тільки грязь. Двигунчик працює з включеним кондиціонером, також на газу. І досить гарно, рівненько і чистенько працює. Антифріз чистенький, болтики крил, бачите, вони не знімалися, тобто там є підфарбовування понизу, але вони без зйому. Локальне підфарбовування. Тут нічого не крутилося, тут нічого не крутилося, все в ідеальному заводському стані. Двигун працює дійсно гарно, без зауважень, не димить.
Тому пропоную підвести. А, і є 5W40 заливається. Дивіться, зараз 277, а на 276 були повне ТО з заміною масла. Ну, обслужений повністю автомобіль. На газу працює досить, досить гарно, ідеально. Давайте підведемо короткий підсумок. Opel ZAFIRA на класній комплектації, на газу, обслужений автомобіль, стан кузова я показав. Дуже класний стан автомобіля і дуже класна його комплектація. Вартість 7200 доларів. У нас працює доставка. Якщо у вас немає змоги приїхати, подивитися, оглянути цей автомобіль, і якщо вам не вистачило якоїсь інформації, яку я надав на цьому відео, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані. Замовляйте доставку, задавайте питання, які вас цікавлять стосовно цього автомобіля. Я з радістю вам відповім і з радістю вам особисто його привезу. Ну, дійсно гарний автомобіль. Якщо він вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!